Доброго дня! Сьогодні у нас двигун 9 літрів на ремонті з трактора 8360R. Історія цього двигуна дуже цікава. Спочатку з'явився сторонній шум. Коли ми приїхали на діагностику, скрили клапанну кришку, ми виявили зігнуту штангу і скинуту перемичку. Так як всі знаєте, що зараз жарка пора і багато хто вже відсіявся, але ще досіваються і треба працювати в полі, тому трактор потрібен був на вчора. Господарство прийняло рішення замінити тільки розподільчий вал, штовхачі, штангу відповідно і перемичку, да? Але вона ціла була. Після того, як ми це все витягли, обдивились, роздивились, також ми зняли вісь коромисел, розібрали її повністю, і вона була зношена. Не всі елементи, але були зношені. Нажимні кулачки були зношені дуже сильно, і сама вісь була витерта дуже сильно. Дуже сильно вона ось потерта з цієї сторони. І ось наш сам рокер, да? Ось всередину, якщо подивитися, дуже сильно зношений він там видно, я думаю, що видно, да? Один він тільки такий, всі останні потерті, але не так дуже сильно. Да. Тому маємо те, що маємо. Власник прийняв рішення зняти все ж таки головку блоку циліндрів, щоб вже передивитися на всякий випадок, так як перемичка була скинута, рекомендації наші були, щоб знімати голову, але вони не хотіли спочатку. Потім все ж таки прийняли рішення зняти голову, зняли головку блоку циліндрів. Там все гарно, клапани в гарному стані, сідла в гарному стані, перемички всі цілі, все ціле, нічого не поламало, нічого не побило. Єдине, що ми взяли, тільки перетерли клапана, притерли ще раз і зібрали голову. Головка вже зібрана, готова до установки, прокладка вже у нас на місці. Але після того, як ми зняли головку блоку циліндрів, ми виявили ще дещо. Виявили в п'ятому циліндрі дуже великі задири. Ось які задіри були в п'ятому циліндрі. Про це ще свідчило ці задіри. Ми коли перед тим, як знімати двигун, ми робили компресор-тест за допомогою сервіс-адвайзеру та відключали форсунки електронно. В п'ятому циліндрі була компресія у нас 23-27% від 100. Да? Він там, я не пам'ятаю, п'ятий або шостий, ні, п'ятий це в нас зношений, шостий, мабуть, або якийсь, або другий, не пам'ятаю точно, взяв за 100% пару раз і пару раз показав 23-27 в п'ятому. Відповідно, ось воно, гільза. Тому було прийнято рішення замінити повністю поршневу групу. Колінчатий вал ми заміряли, відправили на поліровку, чисто полірнули він гарно, він майже вверху специфікації. Поршнева група вже встановлена нова, але по заміні по FP дизелю. Ну, будемо збирати далі. В принципі, вроді все розказав вам так. Ну, цікава історія, вважаю, цього двигуна. Довго ми його розбирали, так сказати, да, довго приймалось рішення, довго дефектували, 3 дефектовки різні було на нього, але вже збираємо на стадії завершення, тому працюємо. Гарного дня всім. Звертайтесь в компанію LadiMirAgro, ми вам допоможемо в ремонтах та діагностиці.